Сьогодні я знову буду проходити тести для українців, хоча я австралієць. Це тест до Дня Незалежності України. Ну я, можна сказати, майже встигаю, тільки на місяць запізнився. І так, поїхали. Якого року проголошено Акт Незалежності України? дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий. Мій дідо казав, що дев'яносто другий бензин то поганий, так що дев'яносто першого. Коли депутати проголосували за Акт Незалежності? Ну, двадцять четвертого серпня. Ну це по факту запізно, і це запізно. Ну, по логіці. Хто був першим президентом України? Я. Можливо, ви не знали, але першим був австралієць. Кравчук? Боже мій, це було так давно, я вже й не пам'ятаю цього. Яке місце посідає українська мова за своєю красотою серед інших мов світу? Четверте, третє, сьоме. Так, хлопці, це міф. Не слухайте своїх учителів української мови, тих бабок. Бабок. Але я знаю, що в цьому міфі було сказано третє. Так, на конкурсі краси мов у Парижі. Так, хто там був? Там ніхто не був, я впевнений. Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є П, Р, В. Я думав, що це А або Е. Ну із цих букв, букв я найчастіше використовую букву П. Та, наугад. Яке українське містечко вважається географічним центром Європи? Бориспіль, Бобровиця, Рахів. Ну, Бориспіль точно ні, тому що це центр України. Я знаю, я зараз щось дивне сказав. Це Рахів. Коли запровадили національну валюту гривню? Чесно, я не знаю. Шостому. Я на один рік помилився, окей. Тут максимум можна було на два помилитися. У якому році вперше на Євробаченні виступ представник України? Я навіть не знаю, коли був представник Австралії. Ну давайте двохтисячний. дві тисячі третій, боже мій. Я взагалі нічого не знаю про країну, в якій я живу, йо-майо. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень це Щедрик. Ну та, Тиха ніч. Ну Тиха ніч явно ні. Це я взагалі вперше чую. Діяч культури, який має найбільшу кількість пам'ятників у світі. Я знаю, що це Тарас Шевченко, але я ніколи не бачив його пам'ятника. Ну дійсно. І який у мене результат? Мені здається, у мене десь три помилки. Молодець, ти багато знаєш про Україну. Є, я не малорос. Так, далі я пропоную подивитися якесь відео на Ютубі. Тест на українця. Пройду, давайте. п'ятнадцять секунд іде відео, я зможу. Де знаходиться село Червоне? В Червонинській області, мабуть. Полтавська. Стоп, це увесь тест? Так, давайте по-новому тест на українця. Частина два, до речі. Як називається найбільша пустеля в Україні? Українські піски. Тут, кстати, наголос на С.
Олешківські піски, ну, я чуть-чуть сплутав, можна сказати. З якого року Зеленський президент України? дві тисячі дев'ятнадцятого. Це було досить складно. Не знаю, як я це вгадав. Яке українське місто називають українською Венецією? Крим, Вилкове, Буковель. Мені здається, ніяке місто не називають Венецією, крім самої Венеції. Крим. Ну, Крим це не місто, і Буковель теж не, не Венеція. Ну давайте Б. Б. Та. І так, це наступний тест. Але спочатку, будь ласка, натисни на вподобайку та постав підписку. Ну я все правильно сказав, так? Тест десять нових слів та значень, які з'явилися в українській мові під час війни. Перше це Путін. Неологізми. Ой, ні. Це означає, що цей тест буде дуже складним. Поїхали. Синонім до слова корич, яким військові позначають вид техніки на нулі. Це... Е, із усього. Із усього, що я прочитав, Бандеромобіль? Та невже? Боже мій! Так, наступне це російський мем і неологізм, який означає систематичне заперечення Росією своєї присутності в бла-бла-бла. Я і так уже зрозумів. Їх там нет, їх там нет, їх там нетовці. Стінгери, джавеліни, байрактари – це... До речі, чому я це не прочитав? Це боротися з ворогом. Ось, я тут аж задумався. Російські технології, яких немає ніде у світі, називають... Таких не існує. Аналогов нет. Вже точно ні, але Росія досі була впевнена, що існують. Питань немає. Питання є. Оберіть синонім до сліва Арестовича два-три тижні. Довгий язик. Ведмежа послуга. О господи, чому я почав тупити? Ти... Так, все, давай, австралієць. Все буде, все зможемо. Так, що означає словосполучення «дзеркальна тиша»? Е, відсутність бойових дій, бойові дії, перерву на сон, відсутність бойових дій. Бойові, бойові дії? Так це ж дзеркальна тиша, типу всі мовчать. Помиляєтесь, якраз навпаки. На Росії це де? На болотах. Ага. Неологізм, який означає зазнавати поразки, відповідає на питання, куди мають йти всі. Це услід за російським кораблем. На диво, на диво, я що згадав, боже. Вибухи у Росії – це бавовна, чи вавовна, бавовна, чи вавовна. Ну, бавовна – це хутро, а бавовна – це якраз вибухи. Так, вона. Що після двадцять четвертого лютого для українців означає словосполучення «чисте небо»? Чисте небо без хмар явно ні. Було колись таке. Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги, мені здається, чисте небо – це закінчення війни. Ну давайте відбій повітряної тривоги. Так. І, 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 шість з десяти.
Визнаю, в деяких тестах я тупив, на два міг відповісти правильно, а на два я точно не знав. Ви молодці, знаєте багато неологізмів. Це я, це я. Я пройшов всі ці тести, і що я можу сказати? Так це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся.